До нас приносять ліки, тобто нам і так приносять і люди, і забезпечують так лікам. І є спеціальна скринька, куди добровольці жертвують кошти, і за ті гроші ми купуємо потім ліки необхідні. Наразі найнеобхідніше – це протизастудні всі засоби, тому що потепліло, скажімо, плюсова температура і масово це біль горла, і противірусні всі засоби нам необхідні, але ми справляємося, весь час докуповуємо. Бажаючі підходять, кажуть, що вони медики, лікарі, фельдшери, медсестри, і просто там якийсь час можуть побути до вечора. От о 9 годині приїдуть двоє лікарів, які погодилися нас змінити, щоб потім до середини ночі якийсь час трошки попрацювати. А сьогодні підійшли дві дівчинки, я була свідком, які студенти-медики, хотіли також допомогти. Але тут не так багато місця, і ми якось справлялися, тому ми їм дуже дякували, відмовили, може пізніше вони підійдуть, тоді треба буде допомога.
Я лікар-терапевт з Києва. Я збираюся зараз на чергування на Майдан. Ми беремо всі необхідні ліки для надання першої невідкладної допомоги. Ми чергуємо добровільно і скільки людина зможе. Двоє-троє людей. Залежить від того, чи медичні працівники. Головне, щоб були лікарі в бригаді.
Это не все, это просто для врачей выложили. Здесь лейкопластыри, здесь у нас парацетамол, анальгин, септефрил, все, что просят. Здесь вот маски, жгуты. Хочется же успеть, чтобы все вовремя сложили, все, что нужно, нашли.
Ну, на «Українській правді» знайшли ваші координати.
То пришли, просят звездочку, мазь. Я ее где-то видела, но вот где.
А где моя сумка? Не, я просто могла просто оставить и пойти.
Зазвичай може бути два лікарі, може бути три лікарі, буває чотири лікарі. От, по-різному буває. Але зазвичай хтось є один, хто от на медпунктах є 12 годин. Вважаю, це дуже велика практика не тільки в медичному плані, а й в людському, в громадянському такому ставленні для людей. Навіть я би зараз запропонував би, наприклад, університету медичному просто зробити того, щоб отут працювали, це робота практична. Цьому, то, що зараз можна то накопичити досвід, який тут саме є, ніякої лікарні він не получить. За один день у нього може пройти такий калейдоскоп різних людей з різними ознаками захворювань різних, котрі треба пізнати, не маючи там ні рентгенів, ні аналізів ніяких. Це дуже велике.